Ви пара?
Ні.
Ні.
<laughs> Да, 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 да.
Як ви познайомилися?
Да, ми пара. На вулиці.
Ой, це, до, ну, це довга історія. Типу, я їхав від товариша, побачив і зупинився, кажу, «Е, може, сходимо кудись. Вона: ні, я з незнайомцями не розмовляю. Я кажу, я приїду наступного дня, я вже буду знайомий.
Я бігла на побачення. <laughs>
Ви на побачення до іншого йшли?
Да.
Та ви що?
Да.
Та неважливо.
От.
За що ви найбільше любите вашу дівчину?
Вона знаходить е, ну, підхід до мене, бо ну, зі мною важко, я думаю, що.
Ви вашого чоловіка за що любите найбільше?
Я почуваю себе абсолютно захищеною.
Що не подобається чоловікові?
<laughs>
Все! Нема нічого.
Нема нічого.
Ви одружені?
Да.
Да, да.
Чи важливе для вас одруження?
Да.
А як вона ще половину мого забере?
Скільки витрачаєте на родину на життя в Києві?
Все.
Не знаю, ну сто п'ятдесят тисяч гривень.
На двох чи більше вас?
На чотирьох.
На четвер... на чотирьох.
На чотирьох.
У нас двоє дітей.
Ким ви працюєте?
Маркетологом.
А ким ви працюєте?
Не працюю.
Що мотиваційного побажаєте нашим людям сьогодні?
Вірити, вірити в себе, вірити в майбутнє, вірити в нашу країну, і все буде добре.
Все буде нормально.